Вітаю, Одещина! Хочу розпочати своє звернення із фрази, від якої завжди отримав найбільше задоволення. В області все спокійно, обстрілів не було. Дякую Президенту України за надану можливість керувати найкращою областю нашої держави. Ті, хто мене знає особисто, підтвердять, що в своєму житті сумлінну роботу я завжди ставлю на перше місце. Роботу заради найкращого результату в будь-якій справі, в захисті суверенітету України, в керуванні регіоном. Хочу запевнити всіх мешканців Одещини, хоча я розумію, як важко в це повірити. Але все ж таки є керівники, які працюють для людей і заради людей. Найвищою оцінкою моєї діяльності є те, коли мешканці нашої області писали або казали: «Наш Марченко. Наш». Боротьба триває. Я вважаю, що повинен робити те, що вмію найкраще – вбивати ворогів та воювати заради майбутнього України. Сподіваюся, що незабаром я повернусь до своєї улюбленої справи. Але моя душа та серце назавжди залишаються в Одесі. Разом до перемоги! Слава Одещині! Слава Україні!